Ми продовжуємо огляд класичної соціології, і тут нам не обійтись без Еміля Дюркгайма, французького соціолога, який по праву вважається класиком, адже він здійснив великий внесок в інституціоналізацію соціології. І соціологія Еміля Дюркгейма, або ще який називають соціологізм, дала початок французькій соціологічній школі, одній з найпотужніших шкіл у світі. Характерною особливістю соціологізму є його орієнтація на розуміння соціальної реальності як особливої дійсності, тобто такої дійсності, яка існує відносно автономно від інших, які притаманні власні закони розвитку. При цьому соціологізм намагається відкинути психологічний редукціонізм, тобто певне спрощення, зведення соціального життя до проявів психічного життя людини. Соціальна реальність функціонує за притаманними їй законами, які дані нам для пізнання, які відрізняються багато в чому, зокрема, від законів психічного життя того ж. Хоча соціальна реальність і володіє певною автономністю, все ж ми повинні говорити про те, що вона все-таки є частиною світового порядку поряд з іншими видами реальності. Перш за все, в контексті соціологізму Еміля Дюркгейма варто говорити про його розуміння правил соціологічного методу, тобто способу пізнання соціальної реальності. Тому Еміль Дюркгайм відомий також тим, що здійснив вагомий внесок у методологію соціологічної науки. І у своїй роботі «Правила соціологічного методу» він розглядає ключові правила та способи пізнання соціальної реальності. Завданням, яке ставив перед собою Дюркгайм, було наближення соціології до еталону, яким на той час вважалися природничі науки, зокрема фізика. Для соціології необхідним було вироблення таких методів, які дозволяли б вивчати об'єктивну дійсність, тобто таку дійсність, яка існує безвідносно до суб'єкта, який її пізнає, тобто до суб'єкта пізнання. В цьому ключі Дюркгайм пропонує нам вивчати соціальні факти, які необхідно розглядати як речі. Для того, щоб це зрозуміти, необхідно дати визначення, перш за все, соціальному факту. Суспільні явища мають зовнішню по відношенню до окремого індивіда природу та мають силу примусу стосовно індивіда. До категорії соціальних фактів Дюркгайм відносить, зокрема, такі. Тут ми цитуємо Дюркгайма: способи мислення, діяльності та почуття, зовнішні стосовно до індивідуума і наділені примусовою силою, внаслідок якої вони цим індивідом керують.
Отже, соціальні факти мають зовнішнє по відношенню до індивіда існування. Їх субстратом є саме суспільство. Таким чином, факт існує, не зважаючи на ставлення до нього дослідника. Він ніби протистоїть йому. Ну і дійсно, якщо ми подивимось, наприклад, там, на такі явища, як пропаганда, то вона не залежить від нашого до неї ставлення, вона існує як факт і має конкретні прояви, які ми можемо емпірично фіксувати. Так само і геолог може вивчати, наприклад, мінерал. Його вік, склад, структуру. І цей мінерал існує окремо від геолога, да, як суб'єкта пізнання. Так і соціальний факт є незалежним від того, хто його вивчає. Таким чином, на думку Дюркгайма, соціологія стає наукою, здатною вивчати об'єктивну реальність. Власне, в розрізненні об'єкта і суб'єкта пізнання ми можемо побачити і правила соціологічного методу. Соціальний факт – це незалежно існуючий об'єкт, тоді як дослідник – це суб'єкт пізнання. Для того, щоб вивчати, наприклад, пропаганду, звернемо знову до неї, нам не потрібно її підтримувати чи не підтримувати. Це питання є другорядним. Як річ, пропаганда представляє для нас інтерес перш за все як система уявлень, думок, переконань, суджень, які нав'язуються людям. Таке розуміння соціальних фактів надзвичайно корисна навичка не тільки для науковців. Тому для того, щоб розуміти те, що відбувається у суспільстві, та коректно інтерпретувати суспільні події, нам необхідно підходити до них незалежно від власних політичних чи моральних переконань. Мінерал, як об'єкт дослідження геолога, є незалежним від того, подобається він досліднику чи ні. Він є фактом дійсності і має притаманні йому характеристики та властивості, які необхідно пізнати. Теж із фактами соціальної дійсності. Із цього зовнішнього відносно індивіда характеру соціальних фактів випливає і інший висновок. Не суспільство народжується із індивіда, а індивід із суспільства. Це означає, що приходячи у світ, нам не потрібно вигадувати релігію чи право, правила ставлення до старших людей, чи те, як ставитись до жителів сусідньої країни. Наприклад, суспільство є вмістилищем цінностей, каже Дюркгейм, переконань, способів поведінки, які ми засвоїмо. Дійсно, рішення про те, що після закінчення, наприклад, школи нам потрібно вступати у заклад вищої освіти або коледж, ми приймаємо не як абсолютно власний творчий акт, а тому, що у нашому суспільстві це прийнятна і прийнята стратегія поведінки. Так, це прийнята життєва стратегія. Ми просто знаємо, що так треба.
Або рішення стати IT-фахівцем замість соціального працівника, на якого ми, можливо, вчились кілька років, продиктоване тим, що це престижна або високооплачувана робота, яка дасть нам можливість бути успішними у житті. Ну, звісно, відповідно до прийнятих уявлень про те, що ж таке бути успішним. Вивчаючи суспільство як ціле, Дюркгайм розрізняє в соціології соціальну морфологію, яка вивчає будову суспільства, його структуру та соціальну фізіологію, в межах якої вивчаються факти колективної свідомості та колективних дій, релігійні уявлення, мотивація економічної поведінки, традиції, право тощо, тобто соціальні факти. Таким чином, ми робимо висновок, що предметом соціології і є соціальні факти, які ми розглядаємо як речі, тобто об'єкти, які незалежні від нас як суб'єкта пізнання. Еміль Дюркгейм вважається засновником функціоналізму у соціології. Тому він застосовує структурно-функціональний аналіз до вивчення соціальної реальності і історичного розвитку суспільства. І центральним тут є в нього таке поняття, яке використовується не тільки в соціології, але й в інших соціальних науках, таких як економіка, як поділ праці, який сприяє подоланню соціальної роз'єднаності та центробіжних тенденцій в соціальному житті. Таким чином, Еміль Дюркгейм серед усієї множини соціальних фактів також велике значення приділяє такому, як соціальна солідарність. Тому за допомогою явища або соціального факту суспільного поділу праці Дюркгайм і робить спробу осмислити явище соціальної солідарності, яку він поділяє на два основні типи – це механічна солідарність та органічна солідарність. Солідарність виявляє себе у об'єднанні людей через обмін продуктами діяльності, що у свою чергу спричиняє до взаємозалежності. Поділ праці як виробнича спеціалізація призводить не тільки до взаємозалежності, це важливо також розуміти, але і до почуття потреби один в одному та власне солідарності. Тобто такий поділ праці передбачає свободу індивіда, умови для індивідуального розвитку та різноманіття. Тобто ми відчуваємо потребу бути з іншими людьми не під примусом, а тому, що ми в них зацікавлені в тих продуктах, які вони виробляють, зокрема. Щоб це зрозуміти, візьмемо дуже простий приклад. Якщо ми, наприклад, продаємо Ну, нехай хліб. То для того, щоб це зробити, ми залежимо від інших людей, адже потребуємо їх праці і продукти, які вони виробляють. Для того, щоб продати хліб, нам потрібен фермер, тракторист, який обробляє землю, комбайни, а комбайни виготовлені іншими людьми. Ці комбайни збирають урожай. Нам потрібен також мельник, який робить із зерна борошно, пекар, який пече із цього борошна хліб, водій, який його доставляє. Зрештою, нам потрібен покупець, завдяки якому ми отримуємо дохід і можливості купувати необхідні нам товари у інших людей. Як бачимо, в такому соціальному порядку солідарність не є примусовою чи насильницькою. Вона є певним чином природньою, тобто такою, якою Дюркгейм називає її органічною. Саме тому Дюркгайм називає її органічною. Органічна солідарність включає вироблення спільної моралі і відповідних прав поведінки. Відповідно, це дозволяє інтегрувати в єдину цілісність різні соціальні інститути – сім'ю, релігію, політичні партії тощо. І колективна свідомість за органічної солідарності виражена в праві, яке забезпечує організацію суспільного життя. Але коли право стає репресивним, а життя індивіда жорстко контролюється, вірування, звичаї складають монолітний або відносно монолітний комплекс, тоді виникає протилежний тип солідарності, тобто механічна солідарність, яка, по суті, досягається примусом. Як бачимо, механічна солідарність не допускає різноманіття, особливо культурного. Такий тип солідарності притаманний і сучасним суспільствам, особливо авторитарним і тоталітарним, тому що усі авторитарні і тоталітарні суспільства прагнуть до культурної монолітності, до культурної однорідності. І ця однорідність часто досягається примусово. В суспільствах механічної солідарності колективна свідомість домінує таким чином над індивідуальною, коли почуття, уявлення, цінності майже повністю збігаються з колективними. Тому, як бачимо, механічна солідарність протистоїть різноманіттю та диференціації. Наступним питанням, якому варто приділити у соціології Еміля Дюркгейма, є його розуміння явища самогубства.